Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні десяте червня дві тисячі двадцять третього року. Як завжди, з вами е, наша правова програма. Ми якраз прийшли на наш основний канал і е, ведемо її і надаємо вам рекомендації, як діяти в тих чи інших е, проблемах, які виникають у вас повсякденно. Ну і ми працюємо для того, щоб надавати допомогу тим, хто звертається до нас. Я хочу повідомити, що наше адвокатське об'єднання «Крижанівський та партнери» має розгалужену мережу. У нас сто двадцять дев'ять адвокатів. Я пропоную вам звертатися до нас за телефонами нуль шістдесят шість двадцять п'ятдесят два двісті три. Будь ласка, там є месенджери, і Viber, WhatsApp, Telegram. При нагоді ми будемо мати з вами, перше, це виясняємо потреби, які існують, і по телефону ми можемо задавати вам питання, ті, які будуть уточнюватись вже при розгляді документально. Я зазначаю, що ми кожен раз перед тим, як укладати угоду, робимо правову експертизу, ми ведемо якраз роботу ту, яку потрібно для визначення шляхів захисту ваших інтересів. Якщо це судові справи, позови в цивільному процесі чи в кримінальному, в даному випадку ми готуємо заяви, повідомлення про злочини, подаємо їх в ваших інтересах. Ну і, звісно, ми ведемо мову про те, щоб гідно відстоювати ваші інтереси. Я зазначаю, що багато питань, пов'язаних з, на сьогодні, це ті, які стосуються період військових дій в Україні. Ми маємо дуже великий, знаєте, такий і в економічному плані кримінальне правопорушення, тому що, використовуючи якраз те, що люди поїхали за кордон, велика кількість, більше десяти мільйонів, ну і е, займають квартири, будинки, далі е, використовуючи м, такі схеми, як нотаріальне оформлення довіреностей, підробка документів, переоформлюють на себе, потім продають. І в цих випадках ми дуже швидко робимо нашу правову експертизу, подаємо заяви про ці злочини, займаємося питанням розшуку і встановлюємо осіб, які причетні до цих злочинів. Ну і багато справ якраз пов'язано і з тим, що звертаються до нас громадяни щодо порушених прав по земельних участках. Наприклад, в одному із сіл Київської області сусіди просто нахабно беруть і відбирають частину землі там на два метри, залізли в, на якраз земельний участок наших клієнтів. Ну, в цьому випадку ми також ми ведемо дуже швидко справу щодо, щодо подання заяв повідомлень про злочини, тому що це використовуючи якраз і владні повноваження, тому що брат, сват в суді, в поліції, ну і вони якраз намагаються таким чином психологічний навіть тиск роблять на наших клієнтів. В цьому випадку ми безальтернативно працюємо і дуже швидко робимо свою справу. Але стикаємося навіть з тим, що справи закривають, ми їх поновлюємо через суд, ну і таке інше. Тобто багато проблем пов'язаних з тим, що зараз якраз до нас звертаються і з проханням допомогти в шлюбному розлученні. Ну і, звісно, ми подаємо заяви про, до суду. В даному випадку цей процес також передбачає, що люди знаходяться за кордоном, отримуємо довіреності. Ну і якщо адвокат представляє інтереси, то в даному випадку ми ведемо якраз роботу щодо надання ордерів. І це спрощує наші відносини, тому що, знаєте, питання ті, які пов'язані з наданням допомоги нашим клієнтам, якраз адвокату, систем, інститут адвокатури якраз є от тою, тою структурою, яка дає можливість нам повно, повно, повно захищати інтереси, використовуючи всі методи та наш, наші професійні навички. Я хочу якраз сьогодні затронути питання одного із кейсів, яке давайте розкладемо їх, його по полочкам, і воно дасть вам, дасть вам інформацію, як потрібно працювати і захищати ваші інтереси. Справа рухається ще з вісімнадцятого року, і ми подали заяву про повідомлення про заяву про злочин. Якраз один із засновників банківської установи шляхом, шляхом входження в довіру до наших клієнтів отримав договір по переуступці права вимоги. Він, використовуючи свої владні повноваження, погасив грошима наших клієнтів свої кредити, ну і вивів гроші за кордон. Якраз банк стояв на, на етапі його ліквідації і війшов фонд гарантування вкладів, якраз розпочалася процедура банкротства. Ну і в цьому випадку наші клієнти якраз намагалися отримати кошти вже з договору, якраз який передбачав, що через рік ця особа посадова розрахується з ними, а суми немаленькі. Тільки наші клієнти більше вісімсот тисяч, якщо в совокупності в доларах. Так само він уклав угоду з тридцятью дев'ятью такими ж фізичними та юридичними особами, більше десяти мільйонів вивів за кордон на свою офшорну компанію, де знаходяться якраз і керують цією компанією адвокати, кіпрські адвокати. Якраз Кіпр, входячи ще з дев'яностих років в офшорну зону, зараз Кіпр знаходиться якраз вже в Євросоюзі, і оця система, вона була ліквідована, але на той час ті компанії, які були зареєстровані раніше, вони далі продовжують діяти, і вже не нульова ставка податків, а десять відсотків існує система по податкам. І в даному випадку ця особа, використовуючи довіреність для того, щоб стати повноправним керівником цієї компанії, він оформив якраз заздалегідь довіреність на адвокатів, і вони виступають начебто засновниками, а бенефіціаром кінцевим являється якраз ця людина. Ми подали заяву, ми звернулися до районного управління поліції. Далі справа довгий час не рухалась, тому що ця людина, маючи можливості і знайомства якраз в правоохоронній системі, використовувала свої можливості для того, щоб слідчі не виконували свої обов'язки. Ми звернулися якраз до прокуратури місцевої, районної, далі до главка Міністерства внутрішніх справ. І зараз ця справа якраз стоїть на шляху щодо передачі для розслідування в Ге С У. Якраз я показую шлях той, який більше п'яти років слідчі мали можливість зробити свої дії професійно, ну і, звісно, зробити виїмки в банківській установі, фонду гарантування вкладів. Ну і цього не робилося. І тільки завдяки рішення суду ми зобов'язали слідчого зробити певні дії, і зараз якраз справа вже почала рухатися. А так як це іноземна юрисдикція, то в цьому випадку потрібно проводити слідчі дії за кордоном. І звернення до Офісу Генерального прокурора через Міністерство закордонних справ, ну і дається доручення якраз правоохоронцям кіпрським, які там допитують і виясняють, що це є бенефіціар наш громадянин з України. І якраз це дає підстави вважати і доказувати, що ця особа шляхом шахрайських дій, згідно сто дев'яностої статті Кримінального кодексу України, вона гроші собі присвоїла і не розраховується з нашими клієнтами. От якраз на прикладі цієї справи я хочу донести до вас, що ми маємо професійні можливості і даємо вам поради. Будь ласка, по аналогічним справам можете звертатися. І далі ми маємо свій офіційний сайт лавка т п крапка ком. Будь ласка, звертайтеся до нашого сайту. Ми маємо наших партнерів в кожній області України і тому очікуємо від вас ваші звернення. Також я хочу повідомити, що незабаром, починаючи з вересня місяця, у нас буде працювати якраз не тільки школа адвокатського мистецтва, але ми і запускаємо такий проєкт, як інтерактивний хаб. Тобто будуть надаватися консультації онлайн і застосовуючи новітні технології, додаток в інтернеті, ми мож, будемо робити з вами прямий контакт, буде працювати якраз група підтримки, і ця, ця система буде працювати цілодобово. Ну і якраз на сьогодні ми хочемо порадити вам, що кожна проблема, яка стосується захисту ваших інтересів, не зволікайте, звертайтеся до адвокатів. Так само, як і природньо людина може захворіти і звертається до лікаря, так само і система правова, правового захисту. Звертайтеся до адвокатів. Зараз без лікаря і адвоката жити неможливо. Тому я хочу вам порадити, що чим скоріше ви звернетесь, тим краще будуть вирішуватись ваші проблеми і захист ваших інтересів. Як завжди, ваш Сергій Крижанівський. Щастя вам, здоров'я, любові та наснаги.